Як то кажуть, <laughs> нет більше мочі терпеть. Поставила телефон на кавоварку. <laughs> Бо, коротше, отримую я пакунок, бо я знаю, що я замовляла, але приходить отакий подарунок. І я стою на пошті і перевіряю дані, чи правильно віддали посилку. Ну, думаючи, що це не моя посилка, бо те, що я замовляла, воно не мало прийти отак от гарно. <laughs> Але все ж таки прийшло, тому робимо розпаковочку. Така гарна, просто причудова, причудове пакування. <laughs> Треба було бачити, як я на нього дивилась, і реально думала, що я забрала чиюсь чужу посилку. Але, блін, сюрприз вдався. І так, як ви думаєте, що тут? Так, давайте дубль два буде, поки ви скажете, що тут. <laughs> Отже, продовжуємо. Там написали мені, а, дехто, була всього одна правильна відповідь. <laughs> Знаючи мене, напевно, мене дуже добре знають. Але сам факт, що відкриваємо. І так, <laughs> це колода. Колода, яку я думала давно придбати. В тому плані, що не давно я її думала придбати, я її нещодавно тільки побачила. Просто запит на подібну колоду у мене вже був дуже давно. І от вона прийшла. Якщо ви ем, розумієте, то це на здоров'я такий оракул, на здоров'я, щоб можна було подивитись здоров'я. Так, дивимось далі. Відчу, е, відчуй себе силою. Клас. Серденько, я не знаю, що це, але потім <laughs> дізнаємося, що це. Дуже приємно. Бачите, да, яка вау-обгортка. Це дуже схоже на мило. Мандаринка дуже схожа. Печиво з передбаченням. От, в цьому магазині Alvora_cor, дозволь магії знайти тебе. Я купувала, замовляла, можете зайти подивитись. Ох, і мішечок. Точно, чесно. <laughs> Я тільки вчора, по-перше, дуже швидка відправка, да? Замову одразу відправили. <laughs> По-друге, я настільки не очікувала такій, такому пакуванню, що я забула, що тут ще був мішечок. Так, мішечок, колода. Напишіть, чи цікаво вам зі мною її розкрити, я її поки не розкриваю. Печиво з передбаченням я потім розкажу, що там було. Ось цим я... Це фігурка з ароматного воску. Дарує приємні емоції. Круто! Вони як знали. І я думаю, все ж таки, що це мило, але я потім теж скажу, що це було. Круто, це дуже красиве, класне пакування. Від мене лайк.